У нас розпаковка, але перед розпаковкою прорекламую свій інстаграм. Чому? Тому що можуть заблокувати. Дивіться, це ТІКТОК. Якщо ми натискаємо ось сюди на інстаграм, бачите, переходимо на інстаграм. І що ми бачимо? Тут я показую більше свого життя, більше різних роликів. Можуть заблокувати ТІКТОК. То кому цікава тема металобрухту, ось я в спортзалі, то можете підписатись, тут я більше показую свого життя. Тому так, а ми розпаковуємо. Можуть заблокувати, бо там е, порушував правила спільноти різні. Е, тому розвиваю е, ІНСТАГРАМ і Ютуб як окремий цей. Так, Сергій, у нас тут вже щось смачненьке бачу. Так, Сергій, та так, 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 мідь дев'ятнадцять кілограм, двісті грам, латунь чотири кілограма, сто шістдесят грам. Ваги точно і не знаю. Є ще контакти, але не важені. Так, погнали ми. Хоп, хоп, хоп. Маємо радіатор. Є таке діло. Маємо, я так понімаю, мідяху. Є таке діло. Маємо. Багато чого маємо. Зараз ми подивимося, що ми тут маємо. А що це таке? А хто шарить, що це? А, ножичок такий, бачите, типу. Ви зрозуміли як? Раз. Це подарок, напевно. Дивіться, хлоп, ти взяв собі, відрізав, що треба, і він сховався. Відрізав, і він сховався. Коротше, ну, прям серйозно. Дякую. Наступна розпаковочка ним. Так. Тепер, тепер, тепер. Ага, бачу латунь. І бачу. Оце людина думає, що контакти, але зараз ми це все вияснимо. Так, дивіться, беремо ми чудо болгарку. Так. Що класно, що вона одразу стає. Дивіться, раз, стала. Так, є таке діло. Нам треба магніт, нам треба... Ну і все, навірно. Та ніби все добре. Так, а ну дивіться такого. Людина написала дев'ятнадцять і два. дев'ятнадцять і три маємо. Бачите, зійшлося. Тепер. Мідь, а я щось радіатора він не зважив. Ну, давайте такого. Це сюди согласен. Латунька. А ні, це він з радіатором зважив. Значить, а ну подивимося. Да, бо чотириста. Ну ми дивіться, що робимо. Латунь по сто шістдесят гривень.
Бачите, два кілограма триста грам. Зараз давайте я помітю, собі десь запишу. два кілограма триста грам. Латунь два і три. Тепер хоп. Хоп. Радіатор один і вісім по сто сорок п'ять. Радіатор один і вісім помножити на сто сорок п'ять. Дорівнює двісті шістдесят одна. двісті шістдесят одна. Тепер дивіться, по міді згоден, подивіться на контакти. Е, я згоден. І ви всі згодні. А, ось є контакти, бачу, все. Бо це ми... Дивіться, таке, на жаль, у нас два відра під цим стоїть, ми його... Ну, нема часу просто його випаювати. Зараз я вам скажу, як воно буде, а ці зважимо, звісно. Хоп, хоп. Так, ми... Угу. Так. Контактики є. Що у нас там з часом, Сергій?
чотири нуль п'ять.
Хорошо. Тепер дивіться такого. Дивіться, не магніт дванадцять і два запишемо. Не магніт дванадцять і два. Ми сюди всипаємо. І магнітні контакти, срібні контакти три і сім. Поки що натисни паузу, ми це все порахуємо і подивимося. Так, дивіться, все разом. Ось це, е, ну, це гарна штука, но краще не відправляти, щоб не ображалися, там, не думали. Ну, людина казала, що я відправлю, а ви вже як приймете. Ну, реально я порахував просто по сто сімдесят п'ять гривень кілограм. Ну, я не знаю, коли я його буду відпаювати. Два відра у нас таких є, просто нема часу сидіти і відпаювати. Так що, ну, попереджаю на відео, говорю це відкрито, і клієнт відправляв, це обговорювалося. Вийшло на п'ять тисяч вісімсот сімдесят шість гривень. Хай буде п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.